Хто ж такий Ісус Христос? Це є Бог. В Біблії сказано: і Слово сталося плоттю. Що це означає? Що Ісус вже був, і Він прийшов на цю землю після Воскресіння, Він вернувся туди, звідки Він прийшов. І багато хто каже, що це просто Син Божий, але якщо так розібратися, що це просто Син Божий, то Ісус такий, як ми з вами, чи це є такий, як Отець Небесний, як Бог? Так, Він народжений від людини, від жінки, від Діви Марії, але це було непорочне зачаття, це не було від якоїсь інтимної близькості, це було від Духа Святого. В Біблії також є такі слова, де сказано так, так, ні, ні, решта від лукавого. І також Господь в своєму слові сказав, хто добавить що до Слова Божого або відніме від нього, на того будуть накладені кари, і такої людини буде викреслене ім'я з книги життя. І сьогодні, знаєте, багато є таких людей, знаходиться, які пишуть своє Євангеліє, які проповідують своє Євангеліє, але Бог такого не казав, Він не казав писати чи проповідувати своє Євангеліє, а те, що Він нам сьогодні залишив. Довіряйте тільки апостолам Божим, так як Господь заповідає в своєму слові. Наповнюйтесь чистим Євангелієм, майте Божу мудрість і миру Божого.